На українській території ще з давніх давен народжуються люди, які назавжди чергують свої імена у світову історію. Однією з таких була Анастасія Лісовська, яку знають як Роксолана, Українка. Будучи дружиною султана Сулеймана І, впливала на зовнішню політику Османської імперії, найпотужнішої на той час азіатсько-європейської держави. Анастасія Гаврилівна Лісовська була дочкою священника Гаврила Лісовського з Рогатина, маленького містечка на Західній Україні.
Всім привіт! Мене звати Юстина і я місцева мешканка міста Рогатина. Народилась тут і проживаю до сьогодення. Зробила таке для вас відео про свою батьківщину, про своє місто Рогатин. І якщо ви хочете краще з ним познайомитися, рекомендую виділити на це більше часу, аніж просто день, бо місто просто надихає своєю історією та архітектурними пам'ятками.
Рогатин – дуже давнє місто. Перша відома письмова згадка належить до 1184 року. Але Рогатин 12 століття і нинішній – це два різні поселення. Археологічні дослідження засвідчують наявність у цих краях укріпленого слов'янського поселення, згодом міського центру часів Галицької Русі. Їх наступником став середньовічний Рогатин. Перші згадки про нього датуються 14 століття. У 1366 році Рогатин згадується як фортеця, у 1390 році як місто. У 1415 році галицький боярин Волчко Прислужич перейменував своє село Филиповичі на Рогатин, поширивши на нього магдебурзьке право. З цього часу нове поселення поступово розростається у торгівельно-ремісничий центр, а давнє місто перетворюється на Старий Рогатин. У другій половині 15 століття воно змінило назву на Підгороддя. Свого часу на території Рогатина були і ратуша, і замок поруч з костелом, які, на жаль, не збереглись до наших днів. А сьогодні кожна вуличка Рогатина та майже кожна будівля має надписи чи певні знаки, які пов'язані з історичними подіями, що тут відбувались. Щоб помітити їх, треба бути уважним і добре придивлятися. А ще ви не знайдете у Рогатині багатоповерхівок. Усі будинки тут не мають більше 5 поверхів.
Місто Рогатин дуже вдало розташоване, а саме на перетині чотирьох доріг. З Рогатина можна доїхати до Івано-Франківська, Львова, Стрия та Тернополя. Якщо їхати з Івано-Франківська до Рогатина годину, то ви за годину цю опинитеся вже на площі Роксолани. А якщо автобусом, то потрібно 1,5-2 години. Отож, давайте розпочнемо нашу подорож цим справді історичним місцем з площі Роксолани, де знаходиться невеличкий сквер та сам пам'ятник Роксолані, тобто Насті Лісовській. Пам'ятник заснований архітектором Романом Романовичем у 1999 році. Пам'ятник заввишки 10 метрів. Тут Роксолана зображена, ніби вона повертається з Туреччини на рідну батьківщину Україну. На спині у неї накинений плащ, на шиї коралі, на одних коралях зображена Богоматір, а в руках головний убір. Через дорогу від площі Роксолани впадає в очі висока будівля римо-католицького костелу Святої Анни з годинниковою вежею, і одразу виникає бажання зазирнути всередину. Кам'яний храм споруджений у середині XVI століття під титулом костелу Святого Миколая на заміну зруйнованого молдавським військом дерев'яної святині. При цьому офіційною датою побудови костелу вважається 1666 рік, однак очевидно, що тоді споруда була переосвячена після ремонту пошкоджень, завданих козаками у 1648 році. І зовні, і всередині він виглядає дуже гарно. Я б сказала, мінімалістично, немає нічого зайвого, декілька ікон та інших церковних предметів. На іншому боці площі Роксолани видніється церква Різдва Пресвятої Богородиці. Церква цікава і в плані архітектури, і у плані історії. У свій час вона була однією з найважливіших братських церков. У XVI столітті брати Юрій та Іван Рогатинці зорганізували при храмі братство за взірцем Львівського Успенського братства.
У роки Першої світової війни у приміщенні святині розгорнули табір з військовополоненими. Під час Другої світової війни у церкві ховалися євреї. У той період в Рогатині та навколишніх селах німці жорстоко винищували євреїв. У 2012 році під час проведення реставраційних робіт у підземеллях храму були знайдені людські рештки тіл. Із великою ймовірністю ці кістки належать євреям, які переховувалися під церквою під час війни. Зараз вони перепоховані на єврейському кладовищі. А на тому ж місці, що й кістки, було знайдено ще, зокрема, великий кам'яний напис кириличними літерами, який зазначає, що церкву збудували у 1605 році.
Зверніть увагу ще на меморіальний барельєф на зовнішній стіні мурів. Він встановлений на пам'ять про ще одну трагічну подію. На подвір'ї храму у 1943 році нацисти розстріляли 24 місцевих жителів, які були причетні до підпілля ОУН. Святиня впродовж століть зазнавала різного роду руйнувань. Попри те, тут збереглися оригінальні склепіння і віконні отвори. Храм постійно відчинений, тож у будь-який час можна прийти, помолитися і роздивитися його архітектуру. Щоб краще пізнати історію та побут цього краю, я завітала в Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля. Музей відносно молодий і працює всього 4 роки. Тут представлені експозиції від найдавніших часів до подій Другої світової війни. Він є власністю міста. Вхід сюди вільний. На жоден музейний експонат місцева влада не витратила кошти. Абсолютно усі принесли жителі Рогатинщини. Тут влаштовують екскурсії, проводять виставки. Зараз музей користується неабиякою популярністю серед переселенців. Переступивши поріг цього музею, хочеться забути про час і роздивитися все детальніше, а особливо зал, присвячений воєнним подіям. Кажуть, у Рогатині є дві визитівки – це Роксолана і церква Зішестя Святого Духа. Одна із найгарніших дерев'яних церков України віднесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Оскільки ми живемо у час війни, то потрапити всередину святині мені не вдалося. Церква зараз закрита для туристів, але й зовні про неї можна довго розповідати. Вона розташована недалеко від церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Для орієнтації у пригоді вам стануть туристичні вказівники.
Можна як зійти пішки, так і доїхати на авто. Щодо історії будівництва, то за результатами різних досліджень, дерево дуба, з якого споруджена ця святиня, зарізали ще в 1148 році. Саму ж церкву не випадково пов'язують із Роксоланою, адже вона народилася приблизно у той час, коли збудували храм, біля 1500 року. Тож цілком ймовірно, що дитиною дівчинка відвідувала його, а її батько був тут священником. На місці теперішньої церкви свого часу знайшли залишки старої дерев'яної споруди. Відтак існує припущення, що святиня була відновлена на місці своєї попередниці, в якій цілком міг правити батько Насті Лісовської. Офіційна дата зведення сакральної пам'ятки, яку ми бачимо сьогодні, 1598 рік. Церква побудована на пагорбі над річкою Гнила Липа на дуже потужних фундаментах без жодного цвяха. Дослідники стверджують, що тут є підземні ходи. Унікальним експонатом храму є іконостас, датований ще 1650 року, і який вважається одним із трьох найстаріших і найцінніших в Україні. Церква з півтисячолітньою історією збереглася до наших днів, не в останню чергу й через те, що вже понад 150 років тут проводяться постійні реставраційні роботи, а з 1983 року храм має також музейний статус. Щоб роздивитися усі культурні та історичні принади Рогатина, одного дня точно замало. Але наскільки б ви тут не затрималися, додому точно повернетеся з новими знаннями та відкриттями. Коли, як не зараз, пізнавати та вивчати, досліджувати історію рідного краю. Адже не дарма сюди їдуть туристи з Польщі, Туреччини та інших європейських країн. І я рекомендую. Приємної всім вам мандрівки Рогатинщиною та незабутніх вражень.